Можете порівняти та що Путіна, що Гітлера?
Ну, можу порівняти, оскільки на даний час Путін влаштовує справжній геноцид українського народу. Як Гітлер свого часу винищував євреїв лише за те, що вони євреї, так само зараз Путін нищить українців всіх, просто винищує звичайних мирних жителів лише за те, що вони називаються українцями.
На вашу думку, мета Путіна – це от якраз знищення українців, всього українського, чи в нього ще якісь є певні причини розпочати, продовжити цю війну?
Ну, на мою думку, він продовжує війну для того, щоб винищити справжні, все, що є українське, винищити, а те, що залишилося від українців, можна сказати, ті люди, які залишаться, тих залякати, аби вони русифікувалися. Ну, так як свого часу Гітлер хотів винищити євреїв, так само, як свого часу Сталін хотів русифікувати Україну, та й не лише Сталіна, ми взагалі протягом всієї історії відстежуємо, як Росія хотіла українців знищити і робила це просто завжди.
То навіть гірше, не то, що сучасне, то гірше.
От чим можна порівняти та от гірше, чим гірше від Гітлера Путін?
Ну, то я вже навіть не знаю, що можна порівняти. То виродок, то сатана, то звір якийсь, то нелюд. Ну як можна, з ким його можна порівняти? Немає з ким.
На вашу думку, та яка Путіна мета у цій війні? Вбивати українців, знищити?
Знищити, знищити повністю, зрівняти з землею, знищити українців.
Чи погоджуєтесь ви з твердженням, що Путін – це сучасний Гітлер?
Скоріше за все, що так. Ну, є такий роман, називається 1984, і там прописані певні наративи, які використовуються як Гітлером, видавання бажаного за дійсне. Тобто, і навіть сам Путін казав, що чим більш абсурдна брехня, тим швидше в неї повірять. І я думаю, що це, ну, така історія повторюється завжди. Вона доволі така рутинна. І виходить так, що ми маємо Гітлера просто з іншої сторони, ніж ми мали раніше.
Ідеологія однакова: рашизм, фашизм, винищення людей тільки за національною приналежністю, тому що вони не підходять, не вкладаються в ці рамки. Та ж сама нелюдська ідеологія, скажімо так.
На вашу думку, яка мета в Путіна? Він завершиться та він хоче суто знищити українців, чи йому...
Ні, він піде далі, тут навіть питання немає. Польща, Прибалтика, то все буде наступним жертвам. <laughs> Ми їх зараз всіх рятуємо.
На вашу думку, як завершиться життя у Путіна? Що його чекає? Він завершить так, як Гітлер, чи можливо?
Так, точнісінько такий же буде кінець. Прах розвіється по вітру, і ніхто не буде згадувати навіть добрим словом.
Загалом, як можна цих двох кровавих диктаторів порівняти між собою?
Думаю, що знищення великої кількості людей, неважливо, винні вони в чомусь чи ні, але геноцид – це в будь-якому випадку погано. Думаю, це їх і поєднує.
Гітлер все-таки більш утвердився як авторитарна особистість. Путін, звичайно, так само, але його тоталітарний режим недосконалий, і зараз ми це гарно бачимо, коли ми легко перемагаємо їхню армію і так далі.
От якраз щодо порівняння, можете порівняти в якихось певних характеристиках Путіна та Гітлера? Чим вони відрізняються, а чим дуже-дуже схожі?
Ну, чим дуже, дуже схожі, це, безумовно, цілями. Що в них є різного, це формати і інструменти. Що в них є спільного, це, власне, те, що вони роблять з поступовим поглинанням інших країн.
Просто хвора людина, йому треба лікуватися і все. Тому що я не розумію просто до чого, що він хоче тим сказати. А може, йому вже скоро треба помирати, і він вже так хоче знищити весь світ.
Вчинки неморальні багато хто робив з політиків. Мені здається, особлива жорстокість і низький вплив на ті верстви населення, які керують цією жорстокістю. Мені здається, саме це схоже між ними.